Туристичну меку України і не тільки України. А сьогодні
Ні, мене водили. І перший раз, і другий. Вами, бо ви знаєте де? Ви знаєте куди? Національний реєстр рекордів України сьогодні оголошує світове досягнення.
Стасик нехай його вже сюди.
Найбільша площа підземної резиденції Святого Миколая в катакомбах. Експертиза засвідчила і офіційно затвердила, що такого унікального підземного розташування Святого Миколая, як сьогодні ми знаходимося, в Украї... в світі більше немає.
Номером Т три банка там висела на
Світовий рекорд, який ми сьогодні оголошуємо, свідчить, свідчить про те, що цей об'єкт знаходиться під охороною, під патронатом Національного реєстру рекордів, який не лише реєструє світові і національні досягнення, а й популяризує ці досягнення в світі. І віднині ця подія зафіксована офіційно. Національ... Національний реєстр рекордів оголошує світовий рекорд і нагороджуємо Нерубайську О Т Г голову Олег Мишаглі. Вітаю вас!
Дякую. Дякую.
Там огромні території, дуже красиво.
Удивительно, просто удивительно.
Досконало вивчали всі резиденції, які є в світі, для того, щоб оголосити світовий рекорд, яким може, яким може пишатися не лише Нерубайське, не лише Україна, яким може пишатися весь світ. І ми підтверджуємо, це унікальне місце, такого місця взагалі в Україні більше немає, немає такого місця більше в світі. І е, ми е, в зв'язку з тим, що ми співпрацюємо з книгою рекордів Гіннеса, звичайно, що ми обов'язково все, всі ці дані подамо до книги рекордів Гіннеса.
Это рекорд.
Тут, тут і колядки тут знімаємо, тут все.